Слава нації, вітаю на каналі Добре, Рембат, я Сашко Добрий, з подякою пану Володимиру, майстру з металообробки на Донеччині. Ну, це неймовірно потужний, крутий рятівник багатьох, насправді, підрозділів найрізноманітнішого штибу стосовно металообробки. Прям воїн, просто реально воїн. І багато допомагає мені, нам. Цього разу подарував, побачив потребу там, так, яку я розповсюджував на виколотки, подарував отакі жовтенькі круглячки. Я не перепитав, чи це бронза, чи це латунь, але у будь-якому випадку це щось таке, через що будуть шарашити по вальницях, по обоймах вальниць і не будуть на них залишати зазубрин. Принаймні, я так думаю і сподіваюся. От я собі ось цю залишу, а оцю передам побратимам з авторемонтного підрозділу, з якими нещодавно взаємодіяв, от і наживо попрацював із ними. Прям мені сподобався їхній підхід. От. І також Ігор Б. на моє прохання придбаває зараз, замовляє, і нам їдуть дві пари наколінників. Одну пару я собі візьму, бо мої геть втомилися, а одну разом з цими латунними от виколотками, кругляками, так, чи бронзовими, передам майстру Олександру. Нехай добре йому все служить. Дякую ще раз пану Володимиру і всім, всім долученим до нашої переможної діяльності за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.